Ранок починається з того, що я вмиваю личко. Але для мене це не ранок, тому що я не встигла вранці і повернулася з садочку, і тільки аж зараз починаю піклуватися про свою шкіру. Бо колись мені мама ще казала давним-давно: шмотки ти можеш купити нові, а шкіру ні. Тому ми маємо піклуватися про те, що маємо. Все по стандарту. Спочатку є сиворотка, потім кремчик. Сьогодні я використала отакий три в одному, вона трошки жирніша. Три в одному, там є і крем, і сиворотка, все на купу. Але мені здалося цього мало, бо це якесь таке сьогодні сухе. І зверху я намазала ще такий крем-гель. Я не люблю, коли обличчя забите різними тоналками сильно, коли воно виглядає як маска, але ж малюватися треба деколи. Деколи, кому як. Е, я використовую таку основу від Dior. Беру малесеньку крапулечку і розмазую по всьому личку, щоб воно так не виглядає як штукатурка. Dior, колір другий для... Е, бо є підтон холодний і теплий. У мене холодний підтон, тому воно з розовинкою, щоб не виглядало жовте. І потім, бачите, так крапку вона нанесла. І потім зверху ще під очі дам трошечки, також в мене коректор, трошки засвітлий, тому я зовсім капульку даю. Не плач. Бачиш, мама показує, як все малювати. Ось там, де світліші крапульки, то є коректор. Потім я взяла кісточку для розтушовки від Кіко і зараз все розмажу. Якщо бачите легенькі плями на лиці, то є коректор від Кіко. Зараз я його також розтушую. Бачите результат? Я би не сказала, що ого, як видно, я люблю, щоб натуральненько. Ось зверху я ще дам трошечки пудри Charlotte Tilbury, кісточка від Oriflame, ще колись Oriflame давно займалася. Хотіла сказати, я зазвичай не ставлю так багато косметики, багато різних продуктів, але сьогодні я вирішила зробити червоні губи. А коли червоні губи, треба трошки постаратися, щоб обличчя було в нормі. Після того я добавлю трошки рум'ян, в мене від Oriflame вже п'ятий рік, і вони дотепер цілі, повні. Мамі, цей дует ніколи не закінчується. Брови розчешують тушшю від L'Oreal, не знаю, чи там видно. Сама проста. Добавила тіні тільки сюди в кутики. Тіні я також використовую від Dior, тому що треба бути реально кривожопом, щоб ними не малюватися нормально. Надам легеньку форму олівчиком, таким нейтральним від Charlotte Tilbury. Кажуть, що цей олівчик пасує всім. Ну, цей колір. Не знаю.
Я нанесла надзвичайно легенько, тому що чіткі лінії мені додають віку. А я ж цього не хочу. І завершую все королевою балу помадою від MAC. Називається Russian Red. Мама мія, і тут російський червоний. Коротше, цю помаду зробила відомою Мадонна, тому що вона має синій підтон. І за легендою вона має пасувати всім-всім. І казали, якщо тобі не пасує червона помада, спробуй цю. Вона має як ніби робити зуби білішими і вас яскравішими і гарнішими. Зараз спробую, побачимо. І ось такий фінальний результат. До речі, на рахунок цієї помади, хто бачив фільм «Диявол носить Праду», там головна героїна теж героїна носить цю саму помаду. На рахунок зубів погоджуюся, в мене вони не аж білі, але виглядають, можна сказати, не позорять мене. Бери плаче, що не дають мамі накраситися. От так воно виглядає на денному світі. Як на мене, досить непогано. Що скажете ви? М-м-м. О, з ціцею все набагато простіше. Спитаєте мене, чого ти так все вирядила і все вималювала нині? А того, що я хочу поїхати в Риму і вдіти футболку таку ретро Guns N' Roses і пройтися, і уявляти себе рокстар. Якщо відчуваю себе втомлено або немає в мене настрою, я маю пам'ятати, що у мене є я, і я можу себе потішити, і я можу себе побалувати. Італійською малюватися буде трукарсі. Щось таке, типу, щось це моє, тому що трюк, оп, була така собі, а потім стала красуня. Всім бажаю гарного дня, завжди відчувати себе красивими, незважаючи на того, є на вас помада чи нема.